Так, про сьогоднішній наш день, як ми живемо, ви пишіть про себе, друзі. І так, у нас сьогодні чотирнадцяте число, чотирнадцяте листопада, двадцять п'ятий день, двадцять п'ятий рік у нас. Нам з кожним днем дають все менше і менше електрики. І е, так цікаво, сьогодні, значить, е, сім з половиною годин немає, а три години вона є. І тому ми намагаємося берегти інтернет, тому що лише на мобільному. Е, сьогодні у нас чотирнадцяте. Е, намагаємося до цього пристосуватись. Добре, що бачимо графіки, але так цікаво, сьогодні до дванадцяти ми знали графік, а вони кожний день по-новому, який проситься до нас котуся. Знімаю, коли червоне знімаю. Вчусь, друзі, поки що вчусь. І так, у нас сьогодні чотирнадцяте, це день пенсії нашої мами. Вона пішла, ми завжди сміємося, що це день шопінгу в неї, тому що пенсії в неї хватає на те, щоб один разочок пройтися по базару. Вона любить, взяла трішечки м'яска, взяла трішечки рибки, те, що обожнює і хоче купити. І е, це все, на що залишається в неї цих грошей українського пенсіонера. Добре, що є діти поряд, які залишають їй всі кошти на її шопінг. А вона нас радує своїм здоров'ям і вона радує нас тим, що ще готує. Друзі, залишайтесь зі мною. Зараз покажу вам про наш сьогоднішній день. Всім гарного дня, чудового настрою і всім пока-пока. Поки вчусь, друзі. Обов'язково, зараз світла немає, обов'язково ось такі є. Чіпляю на руки, на куртки, все, що дає. Друзі, такі світло відбивні елементи обов'язково в вечірню пору суток повинно бути. Хочу показати вам зразу цю чудову красу. Дуже красиво, неймовірно. Так, поки йду, друзі, розкажу ще одне щось, оскільки дивимося за здоров'ям, так, і щось почав чоловік хитатися, ну, я думаю, що ми, я думала, що із-за того, що е, я завжди мало їм, і мама наша мало їсть, але на всякий випадок ми зробили онкомаркер, зараз іду в Сінево заберу, і нам це обійшлося, друзі, покажу вам, Ну, дуже недешево. Але, але зато ми зробили цей онкомаркер два дев'ятсот тридцять. Це, друзі, розділіть на сорок два, щоб узнати, скільки в доларах. Називається пакет номер чотириста сорок визначення ризику розвитку раку у чоловіків. Ось таке. Ми побачили, що все добре. Одне заспокоїлися, що як пили льон, так цим і займаємося. Так я вам розповідала, льон для шлунка. Зараз зайду, візьму льон і знову зроблю йому цю цукерочку. Далі, ну що ми там іще? Одне, одним словом, все, чим займались, тим і займаємося. І одне, те, що я вам казала, що чоловікам треба їсти. У них організм не такий, як у нас, нам треба худати, а їм їсти. Друзі, всім дякую, хто зі мною. Ставте вподобайки, не забувайте підписуватися. І всього вам найкращого. Ідемо далі. Треба Дашки не з вушами, якийсь не гаразд, а уші і очі, воно зв'язано. І тому зараз зайду, подивлюся, що можна їй взяти. Разом з тим подивлюся на цю красу. Написано не чіпати. А ось такий красунчик сидить. Ану. А такі красотулечки. Ой. Бачу, що я підійшла, і вони всі хтось так гарно виспівує. Оці дуже говорливі. А цей спить. А цей спить, там лапу тільки витягнув. Не знаю, довго не знімаю, виключається. Ой, а ці які красунчики. Привіт. Але ми живемо в квартирі, нам краще в будинку. Ну, пішла по ліки для нашої дівчинки, для Дашки. Оцей, оцей так балакає цікаво.
Оцей. О, чуєте, як говорить? Ну, дуже цікавий. Не стало світла. Так, ось так, друзі, так, попадаємо скрізь ці ситуації з світлом. Там ліхтарики блимають, там ліхтарики. Е, хочу розказати, що купила Дашки Аурікап. Значить, спочатку вушко чистимо, і це два рази в день. Аурікап можна всім собачкам, для собак взяла. І слідуюче, що взяла, це ось такі капельки, називаються Отофлокс від вушного кліща. Тобто спочатку теж два рази в день. Спочатку чистимо Аурікап, а потім, а потім оцим. Всі чекаємо переключення. Вчимося ходити пішки. Це корисно для здоров'я. Ну, що хочу сказати. Аптек дуже багато. Самі розуміємо, чому. Так? Е, у нас тут є таких два кіоска, Булкін дом і Рідна паляниця. Так от в цій рідній паляниці більше не беру. Е, якось прийшла зранку, хотіла свіжий хліб, а він виявився черствий. І прибігла сюди, вона й зараз там сидить, дуже-дуже зла продавчиня. Мені це запам'яталося як цей, як ті часи, вісімдесят. Друзі, забрала і хочу договорити всі. Всі ми розуміємо, і, а хто не знає, то я хочу вам сказати, що наше здоров'я зав'язане від нашого роду. Так, або ми генетично несемо якихось, починаємо хвороб, так? Ми генетично їх е, забираємо. Е, якщо є в роду онкологія, піде онкологія, якщо є судини, підуть судини. Е, і тому цього не треба лякатися, просто з цим треба жити і знати. Е, знати, перш за все, так, здоровий образ життя, зрозуміло. І якщо судини, обов'язково е, вітаміни для судин, і також судини, і кровообіг, все те, що Ідуть наші зарядки і все інше. І, а якщо тягнеться онкологія, зрозуміло, що ото, що я вам розповідала про чистотіл, так, це все профілактика, друзі. І е, ну, в нас так вийшло, що е, моя генетика, це, а генетика матері, друзі, е, сама сильніша. І тому хочу сказати, що моя генетика судини тягне за собою, а генетика чоловіка тягне за собою онкологію. У нього всі по материнській лінії там онкологія, і, е, і папа пішов е, також з онкологією, ми довго боролися, він жив двадцять п'ять років, мама живе теж уже більше як двадцять п'ять років з е, цим, коли признали, так, знайшли цю онкологію. І тому ми побачили, що я е, завжди з цим е, ну, думала про це, так, і тому ми побачили, так почалося трішечки, трішечки почалось по е, е, якісь проблеми, тому ми зразу пішли до лікаря. Кому цікаво, я все це розповім про чоловіче здоров'я. Зараз не буду над цим заглублятися, іду е, куди? Іду в аптеку за валідолом, карвалолом, е, тому що мама пішла наша на шопінг. Друзі, скупилася. Скупилася в аптеці. Льон взяла, мама почала кашляти, пертусін, дуодар чоловіку, алохол іноді пропиваємо раз в півроку. Ну, ось так. А зараз давайте ще пройдемося по базару. Можливо, побачимо нашу маму і подивимось на ціни, а може щось і купимо. Так, ну давайте по ковбасам.
сто три буде.
І такий, типу, як блошиний ринок. Тут все в кучу, все разом в нашому.
Они маленькие кустовые. Они по восемнадцать и двадцать одной гривне.
Неодмінна атрибутика нашого життя. Генератор.
На таке я вже не кидаюсь. Я зрозуміла, воно красиве лише в горщиках і тоді, коли його продають.
Ну, я не маю на увазі, що взагалі пішов, розірвав, там розлучився, а потім повертаєшся. То вже такі, таке, що не, не варто ніякого.
Давно тебя не видела. Не выходила.
Не выходила, так погода ужасная.
Сегодня с утра такая погода.
Я тоже. Вот это получил, вам дали тепло?
Нет.
А нам дали. Да, да. Еще десятого числа. А я даже не знала. Я так стану, чтобы
Нічого, нічого.
Спрашивайте.
Тримайте.
Почем квасоля у вас?
тридцать пять стакан.
тридцять п'ять.
Люба.
А шиповник?
Шиповник тридцать стакан.
Какие люди в Голливуде. Привет.
Да, я уже, вы, вы все работаете, я уже домой. Так вы. Да ничего, я потихоньку. Направление не добродетель. Ну да, так він це поки замітив, восемь раз кишку.
Вибирайте, девочки. Тут у мене є і дешеві.
А це таке і
И там тоже день одна цена, день другая.
Понятно.
Танька говорила, там вроде бы чи по вторникам или по четвергам самое-самое дешевое.
Що почем, скажіть, почем?
сто десять, сто двадцять за паличку.
Так.
Свіжа, свіжа, бо сьогодні тільки привезли. Я у середу стояла, розібрали, а сьогодні тільки завоз.
Угу. А сало таке почем?
Таке чотириста. Ну, добряче.
чотириста.
Дам попробувати.
Поки що ні, зараз пройдусь, подивлюся, що з м'ясного захочу, тоді зайду до вас. Ось теж таке цікаво, це сало, да?
Да.
По чому воно?
Тоже
чотириста в середньому.
Це іде мариноване. Це солене, а це мариноване.
Угу. Угу.
Копчене по триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят, да?
Да, домашнє. Давайте я дам щось попробувати.
Зараз я буду, буду йти назад, я пробіжуся туди, гляну, буду назад і, може, вас і візьму.
Куда? Куда пробіжите?
Вперед.
Давайте я дам попробовать, а ви потім скажете.
Ну, давайте, оце. Мені кажеться, що я б якби і взяла, то оце. Малесенький.
Маленьке.
Малесенький.
Таке добре. Давайте цього дам.
Хороше. Видно, що коптили, тобто це копчене.
Воно ж видно, що домашнє.
Угу. А ну оце. Почом?
чотириста.
Це чотириста, а це?
триста п'ятдесят.
А це дешевше щось.
Да.
Часничок тут. Може, оце за чотириста взяти.
Давайте цього кусочок маленький і цього дам.
Давайте так і зробимо. Да.
Давайте.
Порадуємо чоловіка.
Конечно.
Е, так, підождіть, підождіть, бо це ж тільки налічка, так, у вас? Хвилиночку.
Як не хватить, то можете і на карту.
А, у вас є, да? У вас є, так, і ми можемо зараз хвилиночку. Людей дуже багато. Такий стихійний ринок. Цікаво, по чому молоко?
Молочко дев'яносто полтора, молоко добре.
Ось ще раз витягнути. Скільки?
дев'яносто.
дев'яносто півтора літрова, а творог?
А творог ото жирний остався сто двадцять.
сто двадцять творог. Тут кілограм чи пів кіло?
Ні, полкіло, да, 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 да.
Пів кіло. Це ваше, да?
Це з, Лос- із Лошкарьовки.
А яйця?
Усе. Яйця сто, крупні, гарні, бачите.
сто гривень. Добре, пробіжуся. Так, дякую.
Ідіть у мене яйця подивіться.
У ваші яйця по чому?
дев'яносто.
дев'яносто, там сто, там дев'яносто.
Да. Беріть домашні. Га?
Пройдусь, подивлюся.
А за скільки вам?
А чесник?
двадцять і двадцять п'ять. Давайте по вісімдесят п'ять.
двадцять, двадцять п'ять.
Яйця.
Дайте ще пробіжусь. Так, корінь хрону продають, цибулю. Тут ось у нас таке кінза, все, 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 все. Петрушка, цибулька. Оце приїжджають люди. І так, хреновина, розпродаж сто п'ятдесят гривень кілограм.
Ну и да, девочки.
Так, хреновина дуже смачна.
Воно все добре, все м'яко. Рівненьке, біленьке, лишнього нема нічого.
Аджика. Так, ну м'ясо хочеться узнати.
А от самий нижній, скільки?
Ідемо ближче. Ідемо ближче почом.
дев'яносто гривень. А гуляш тоді теж двісті, да. М'ясо, я ж кажу, дешевше, ніж сало.
Гуляш двісті гривень.
Тому що сало – це домашня свинка. Вона кабана не бачила, годувалася лічно для себе. Там ви, можна навіть глянути. Бачите, який почерьок. Так що в мене ще на ту неділю буде свиня така сама, а потім менше.
А почем сало, скажіть?
Е, сало, смотрите, беленькое триста гривен, вот таке ось двісті гривень, сто п'ятдесят, да.
Оце я пробувала, не плохо.
Е, і триста п'ятдесят почерьок.
триста п'ятдесят.
За качество и за вес сто процентов. Карточка, наличка, без разговоров. Рассказываю, лопатка, лопатка, гуляшек, задок, задок, крестец, яблоко.
Так, за, за. Так. Ціну скажіть.
Отбивная я шеечек двести сорок. Смотрите, вот такая вот двести тридцать, вот это двести двадцать и двести.
Так, все зрозуміли.
Дасте мені кусок?
Думай.
Отбивну? Я вас слушаю. Обрезки пятьдесят. Там и одно сало штук. Заберите, вона обалденна. Тут вы думаете много? Кило пятьсот по двести сорок. Вот да.
Друзі, ну купила. Купила м'ясо, щоб чоловіка побалувати. Йдемте далі, подивимось на базар наш.
триста гривен килограмм. Да, но это идеально мягенькое.
Мабуть, треба сало взяти.
Це реально домашня свиня.
Усе.
Ми таки зустрілись.
Ще й і батона одного взяла, бо вже повна сумка. Та я тебе побачила, батон.
Угу.
А ти ж маршруткою доїхала, а там би пройшлася.
Так, ну і подивимось, що ми купили. Значить, отакий шматочок, видно, що домашнє копчене, на смак непогано, і триста п'ятдесят гривень кілограм. Отаке солоне, так, Теж дома роблять, така як почеревина.
Ой, ну воно ж, напевно,
триста гривень кілограм, так? А отаке сказала, що це буженіна, я спробувала, воно зроблене в духовці. Це теж, теж сказала, що свинина.
то свинина, його видно, що свинина.
О, таке видно, да, що свинина?
Да, да.
Угу. Таке триста п'ятдесят теж. В середньому сало йде триста п'ятдесят, м'ясо дешевше, але чого? Тому що це у нас готове, так?
Да.
І ми взяли отакий кусочок сала із сало триста, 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 сало триста, це свинка, це свинка і, да, і воно м'якеньке, да, отаке непогане.
Сало по чому ти брала його? двісті, триста, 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 да, да, да. Ага, да, велико. Даже свинка.
У нас оцей кусочок, оцей шматочок вийшов на триста сімдесят п'ять, тут більше як кілограм. І ми взяли е, іще е, творог, а ну, творог, е, теж домашній, е, сир кисломолочний, і він у нас, скільки це оце вийшов, пів кіла?
Домашнє добре. Пів кіла сто десять.
Пів кіла сто десять гривень.
двісті двадцять гривень.
А ну, давайте ми відкриємо, покажемо.
На базарі дешевше, але я не брала, тому що е, нести мені треба було жити ще у цей.
А це ж, це ж бабулька сидить ближче до магазинів, і за того в неї дорожче.
Коротше. Вона, вона ж не хоче, не хоче сидіти там на базарі, бо вже баз... людей менше там. А вона, <clears throat> і вона то через це тут.
Бо там на базарі менше людей,
А я...
сидить через дорогу від Варуса.
Да, да, да.
Але,
І, видно, останнє я забрала, бо не було ж в неї це.
ага, і вона не скидає. Якщо та е, за домашні яйця скидала, почала з дев'яноста, там вісімдесят п'ять, то ця так і тримає домашні яйця, ціну не, не скидає.
Ні, ні, двісті там.
І отут у нас вийшло, це скільки? сто гривень?
Ст- Да, сто десять, двісті двадцять кілограм. Це домашнє, ну хороше.
сто десять гривень.
У неї хороше, жирний, він жирний, бач, він такий, ну, і не жидкий, і такий, ну добрий, видно, що це жирний сир.
двісті двадцять кілограм домашній творог.
Я в неї постійно брала.
Ну, от таке ми, отаке ми купили. Скільки ми грошей потратили?
А, і цей,
триста п'ятдесят, триста п'ятдесят, сімсот, тисяча. Ну, я так і считала, десь півтори тисячі гривень ми потратили на оце.
півтори тисячі. А я не знаю, скільки. Там м'ясо я вже й забула, скільки я на шістсот м'ясо.
А мама взяла на шістсот гривень, значить, на базарі, так?
На шістсот десь.
Ви взяли що, ошийок?
Чи шістсот, чи шістсот з чимось, ну не пам'ятаю. Я взяла не ошийок, ребро.
Так, і отакий ребро.
Ребро, хороше ребро, диви, диви, яке.
А ну, ось яке ребро красиве.
Ага, красиве ребро. Мгм. Ось ж.
І оце сімсот гривень, да?
Ну, так його. Е, ні, менше, шістсот п'ятдесят чи щось таке, ши- чи шістсот тридцять, не пам'ятаю.
А ну покажіть ребро. Ой, яке крас...
О, хороше, красиве, красиве.
красиве ребро.
Отаке ось, бачиш.
Скі...
М'ясо, там можна було ще й більше м'яса.
Скільки це? Наскільки це?
О, ну, це ж я разом брала, ото м'ясо і, і це.
Оте й оте на шістсот гривень.
Да, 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 да.
І ви взяли ще хреб... хребет, хребтів, хребет сьомги, лосося.
Сьомги, ой, е, не, е, лосося.
Мама, ви любите як робити?
Він, він недорогий у яйцях, дуже добрий,
В яйцях. Запанірувати в яйцях і дуже смачно.
дуже смачно, муку в яйцях.
Ну, ось такі в нас сьогоднішні, сьогоднішні покупки.
Да. І оце таке гуляш взяла, пів кіла, пів кіла взяла гуляш.
І гуляшик. Так, так. Пенсію отримали і потратили.
Да, аптека дорога.
Аптека потягнула тисячу гривень.
дев'ятсот тридцять.
Да. Аптека, трошки м'яса, трошки хреб... хребтів. <laughs> Аби було здоров'я.
Да.
Правильно? Аби був мир та здоров'я.
Да. Та здоров'я. Саме головне, щоб мир був уже.
Да. Набрали м'ясо сала, але забули про зубну пасту. І ось як ми користуємось, <laughs> коли забуваємо купити. І ще в мене є одна дуже чудова зубочистка. Напишіть, кому подобається. Ось така. Чим зубними паличками я користуюся такою. Це така щіточка. Обід. У нас обід. Ми сьогодні, мабуть, мабуть, іде похолодання, тому що голова болить, десь іде зміна цей. І ми не захватили, нам дають, нам дають електроенергії лише на дві години. Ми тільки приїхали час і тому гріємо зараз капусняк. Покажи ближче. Мамин капусняк. Друзі, обід. Мамин капусняк. Приємного всім. Так. Значить, це мамі. І всі сідаємо їсти. Так. Капусняк їмо зі сметанкою.
Я без сметани.
Валера без сметанки. Мама з сметанкою.
Не будеш?
Можна сметанку обрати. І рибка.
І цей у муку, а потім яєчка і пожарила, і все. Порізала.
Порізала кусочками.
Дуже просто і смачно.
У муку і в яйця.
Беремо хребет, ріжемо і далі мука, яйце. Всім приємного!
Спасибо.
Спасибо.